Своє обурення кроком Міжнародного кримінального суду висловив і президент США Джо Байден. А спікер Палати представників республіканець Майк Джонсон сказав, що сьогоднішнє безпідставне та нелегітимне рішення має зіштовхнутися із глобальним осудом. Сухо і стримано американська влада відреагувала на іншу новину – загибель президента Ірану Ебрагіма Раїсі. Він, а також міністр закордонних справ країни були на борту гелікоптера, який розбився у горах напередодні. Державний департамент висловив офіційні співчуття і сказав, що підтримує іранський народ у їхній боротьбі за свободу. Поки в самому Ірані оголосили тижневу жалобу, іранці в Лондоні і Берліні влаштували святкування, адже вважають Раїсі архітектором і виконавцем злочинів проти людяності. Обидві теми у деталях обговоримо із Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру із Лондона. Богдане, привіт. Отже, офіційно Вашингтон обурений рішенням Міжнародного кримінального суду. Президент Байден наголошує, не можна прирівнювати Ізраїль до ХАМАСу. Як пояснює свій крок прокурор Хан?
Прокурор Карім Хан наголошує, що він не прирівнює Ізраїль до ХАМАСу. У своїй промові сьогодні, очевидно, передбачаючи ці суперечки, він окремо зупинився на потребі того, що він назвав необхідністю однаково застосовувати міжнародні закони до усіх сторін. Інакше, сказав Карім Хан, системі міжнародного правосуддя загрожує колапс. І у сьогоднішньому виступі він, власне, наголошував на злочинах, підозрах у злочинах, скоєних під час цієї війни, як тією, так і іншою стороною. Ось як він їх перераховував.
On the basis of evidence collected and examined by my
На основі зібраних і вивчених моїм відомством доказів у мене є обґрунтовані підстави вважати, що прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу та міністр оборони Йоав Галант кримінально відповідальні за такі міжнародні злочини, скоєні на території держави Палестина з принаймні 8 жовтня 2023 року.
Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu and Minister of Defense Yoav Gallant bear criminal responsibility for the following international crimes committed on the territory of the State of Palestine to at least the 8th of October 2023. Crimes include starvation of civilians as a method of warfare, willfully causing great suffering, serious injury to body or health, or cruel treatment, willful killing, murder, and intentionally directed against the civilian population,
Злочини включають голод серед мирних жителів як метод ведення війни, умисне заподіяння великих страждань, тяжких тілесних ушкоджень чи шкода здоров'ю, чи жорстоке поводження, умисне вбивство чи вбивство та умисне спрямування атак на цивільне населення, а також злочини проти людяності у вигляді винищення і або вбивства, переслідування та звинувачення у злочинах у вчинених інших нелюдських дій.
as well as crimes against humanity of extermination and or murder, persecution. I have reasonable grounds to believe three senior leaders of Hamas, Yahya Sinwar, Mohammed Deif, and Ismail bear criminal responsibility for the following international crimes committed on the territory of Israel and the State of Palestine: extermination as a crime against humanity, murder as a crime against humanity and
У мене є обґрунтовані підстави вважати, що троє вищих лідерів ХАМАСу Ях'я Сінвар, Мохамед Дейф та Ісмаїл Ханія кримінально відповідальні за такі міжнародні злочини, скоєні на території Ізраїлю та держави Палестина щонайменше 7 жовтня 2023 року. Винищення як злочин проти людяності, вбивство як злочин проти людяності і як воєнний злочин, захоплення заручників як воєнний злочин.
taking of Hostages,
Зґвалтування та інші акти сексуального насильства під час полону як злочини проти людяності та як воєнні злочини.
war crimes,
Катування під час полону як злочин проти людяності та як воєнний злочин. Інші нелюдські дії в полоні як злочин проти людства, жорстоке поводження під час полону як воєнний злочин та замах на особисту гідність під час полону як воєнний злочин.
outrages upon personal dignity.
Богдане, як відреагували на цей крок у Європі і чи можуть дії МКС якось вплинути на хід війни у Газі?
У Європі різноголосся. Наприклад, тут у Лондоні, звідки, зокрема, походить прокурор Карім Хан, уряд заявив, що такий крок Міжнародного кримінального суду, напевне, не буде сприяти припиненню війни на Близькому Сході. Але, наприклад, у Бельгії міністерка закордонних справ Хадіджа Лябіб заявила, що вона від імені Бельгії вітає таке рішення кримінального суду, що треба застосовувати закон проти усіх, хто скоює злочини, незалежно від того, хто це. І приблизно таку заяву з підтримкою дій Міжнародного кримінального суду, наприклад, оприлюднило Міністерство закордонних справ Словенії. Так що різноголосся і різні думки.
Угу.
Що стосується того, який може мати вплив такий крок Міжнародного кримінального суду на перебіг війни, ізраїльської війни в Газі, то, наприклад, щойно тижневик, чи, перепрошую, інтернетне видання «Політіко» вийшло зі статтею, в якій стверджує, що це продовжить війну, тому що члени урядової коаліції оголошували в Ізраїлі, що вони погрожували вийти з неї. І, власне, Беньяміну Нетаньяху загрожувала втрата влади. Але тепер припускають, що під тиском, під загрозою звинувачень і ордеру на арешт з боку Міжнародного кримінального суду політична еліта в Ізраїлі, напевне, згуртується, і доля прем'єр-міністра, напевне, буде набагато такою передбачуванішою чи міцнішою, ніж була досі.
Угу. Цікава ця оцінка. Богдане, ще одна провідна новина дня – загибель президента Ірану внаслідок падіння гелікоптеру. Чи може зміна влади в Ірані позначитися і на так турбулентній ситуації на Близькому Сході? І чи варто очікувати якихось змін у відносинах Тегерана і Москви?
Коротка відповідь на це запитання – ні. Змін не передбачається, зокрема тому, що посада президента в Ірані не є ключовою. Там є верховний правитель Аятолла Хаменеї, який залишається упродовж 50 днів. Там мають відбутися нові вибори. Кандидатів для участі в цих виборах відбирає спеціальна комісія, яка не допускає будь-яких противників влади чи якихось інакодумців в Ірані. Отже, змін наразі ніхто не передбачає. Хоча ситуація, звичайно, зараз складна в Ірані, можлива боротьба за владу, проте змін чи якихось серйозних зрушень політики не обіцяють, не передбачають.
Угу. Богдане, Путін сьогодні заявив, що Росія втратила друга із загибеллю президента Ірану, а от іранці за кордоном влаштували святкування з нагоди його смерті. Як запам'ятають президента Раїсі у світі?
В Україні Іран і, очевидно, представника іранської влади зараз пам'ятають, асоціюють насамперед з дронами «Шахед», які Росія застосовує для того, щоб бомбардувати українські міста. Отже, Іран, шахеди, співпраця з Росією. Така, напевне, асоціація у багатьох українців. У багатьох іранців, зокрема тих, які живуть за межами Ірану, знову ж таки, це представник влади, це представник режиму, на руках якого, стверджує опозиція, є чимало крові. І сьогодні у Лондоні були святкування біля посольства людей, противників режиму, і у Берліні, зокрема, розповідали ось таке.
Für die Außenstehende ist das, glaube ich,
Я міркую, що для сторонньої людини це трохи дивно, що люди святкують смерть Раїсі. А це тому, що він є втіленням масових вбивств в Ірані. Раїсі відіграв важливу роль у розправі над 30 тисячами політичних в'язнів в Ірані у 1988 році, 90% з яких були представниками головної іранської опозиції – моджахедін. Ви просто не можете знайти жодної сім'ї в Ірані, яка б не потерпіла, не постраждала від нього якимось чином. Тому люди, родичі жертв, святкують по всьому Ірану, а також в іранських громадах у вигнанні.
Дякую, Богдане, що підсумував ці важливі теми дня. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин.